Поговоримо про музику.
Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». В передсвятковій програмі «Поговоримо про музику» співачка Оксана Сливка.
5 хвилин, 5 хвилин, це так мало чи багато? 5 хвилин, 5 хвилин, нам ще треба почекати. 5 хвилин, 5 хвилин, і новий рік завітає, принесе щастя в дім та в серцях добро засяє. 5 хвилин, 5 хвилин, і здійсняться всі дива, всі надії, наші мрії.
Оксаночко, я почала нашу програму з відео, котре святкове, власне. Ну, тому, мабуть, ми так перед святами привітаємо наших глядачів із ними. Твоєю піснею, можна?
Дуже приємно, дякую.
Але, власне, знаєш, я знайшла ще одне відео, ще давніше, ну, бо святкове, то не так давно, коли ти співала пісню про Миколая в нас. Так, ми теж це покажемо нашим глядачам.
О-хо-хо-хо.
І там були дітки, і потім у святковій були дітки, і взагалі твоя творчість так чи інакше якось вона пов'язана з дітьми, чи я помиляюся?
Так. <laughs> Дуже люблю дітей і, мабуть, саме тому і завжди в моєму житті присутні діти. Я також є хресною мамою, в мене є четверо дуже чудових чарівних похресників. І працюю з дітками на радіо, в мене є гурточок радіоведучих. І життя так мене пов'язує з дітьми, і, мабуть, тому і хочеться, щоб і в творчість це виливалося, присутність дітей. Тим більше, що діти, як ніхто, вони є щирими, вони є добрими. І в них присутні такі риси, які в старших вже, мабуть, десь трішки приховуються.
Ну так, тому що дорослі багато чого в соціумі вже гублять, правда? Вони соромляться якихось хороших рис, якихось чеснот.
Навіть в Біблії пише, будьте як дітьми, і тоді війдете Царство Боже.
Так, а дорослі чомусь соромляться цих дитячих чеснот, цієї щирості.
Замело снігами у Карпатах плай, долами горами ходить Миколай, двигає пакунки в сніговій імлі. Дідових дарунків діти ждуть малі, двигає пакунки в сніговій імлі. Дідових дарунків діти ждуть малі.
Але насправді ти свою роботу далі все-таки пов'язала з досить, ну, старшими дітьми, можна так сказати. Ти плануєш працювати зі студентами?
Як Бог дасть. Але на даний етап свого життя я є аспіранткою Прикарпатського університету. Мій науковий керівник – це є професор, доктор з мистецтвознавства Віолета Дучак. І я зараз працюю над дисертаційною роботою, тема, яка зачіпає один із таких дуже цікавих стилів театральних – це театральні фестивалі. Такі театральні рухи в нас в Україні, і я зараз їх досліджую. Ніколи не думала, що можу бути науковцем, але настільки в роботу всю похлинулась, мені дуже подобається це. І сподіваюся, що Бог поможе і в майбутньому. Хто його зна, можливо, і так. Я буду рада цьому.
Тобто ти бачиш себе на викладацькій роботі, якщо так складеться життя?
Студентами великого досвіду співпраці в мене не було. Було тільки під час роботи в Прикарпатському університеті. Я працювала в центрі дозвілля, я працювала з молоддю, студентами. І за час своєї роботи в мене студенти і переможці, і лауреати мають призові місця конкурси читців, і також за плечима є дуже багато постановок. Тобто робота мені дається, і є непоганий результат. Ще з часом буде досвід, і чому б ні?
Оксано, але я тебе запросила в нашу програму як співачку, а тепер слухаю і думаю, ти маєш час співати? Чи вже все, все в науці?
Та ні, якось так Бог дає, що мені вдається поєднувати. Зрештою, зміна роботи – це є відпочинком, і вдається і поєднувати роботу на радіо, і свою сольну кар'єру, і науку, і все вдається, і дякувати Богу, <laughs> тільки би був час і сили.
Щодо сольної кар'єри, яка тематика зараз найбільше тобі лягає на душу?
Моє серце, як і, мабуть, серця мільйонів українців, зараз турбує лише одна тема – тема миру в Україні. І найбільше воно мене болить, і фактично чогось такого веселого, розважального, до якого, мабуть, звикли глядачі в моєму виконанні, зараз не лягає на душу.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу прострелений шолом.
Ти без досвіду був і боровся, як знав. Барикаду душі ти від зла захищав.
Будуть трави у полі, і то не роса,
То твоєї землі материнська сльоза,
то не грім і не блискавка, навіть не гнів.
то молитва твоя за живих і чужих синів.
Ну, але бувають все-таки концерти різні є. І буває, ти в будь-якому разі ти співаєш, повертаєшся до якихось своїх і розважальних, як ти кажеш, пісень, але і патріотичного репертуару в тебе досі було достатньо багато, наскільки я пам'ятаю, правда ж? Тобто ця тема тобі чужою ніколи не була.
Ні, не була, це моє єство, але я просто маю на увазі, що,
Глибші ці пісні стали, так? Глибша якась тематика, така більш конкретна.
ну, мабуть, я дорослішаю. Тому що більшість людей мене пам'ятає значно молодшою. А людина дорослішає, міняється світогляд, міняються якісь життєві ситуації, міняються почуття. Зовсім по-іншому ставишся абсолютно до всіх речей. І багато є пісень, яких я з своєї ранньої творчості співати або не можу, або співаю зовсім по-іншому. Ну, це, мабуть, з однієї сторони добре, <laughs> тому що відбувається ріст, але з іншої сторони, ось я виросла в патріотичній сім'ї.
Ну, це звично, це звичайно, це зрозуміло.
У мене дідусь упівець, бабуся, тобто мене з дитинства виховували досить патріотично. Але те, як я завжди співала гімн до того, як я потрапила на Майдан, і те, як я почала співати гімн після того, як я була на Майдані, кардинально відрізняється. Ми по-іншому починаємо все цінувати. І це добре, тому що ми стаємо більш свідомішими українцями.
Ну, мабуть, якщо хтось і не стає, то через такі меседжі, які ти подаєш, то мало достукуватись десь до сердець. Розумію, ти кажеш, я потрапила на Майдан, так? Тобто в тобі щось змінилося, і ти почала співати глибше, почала розуміти по-іншому. Так само будь-що.
Ну, я не скажу, що тільки змінилося за рахунок Майдану. Був доволі великий час, навіть зараз ці події, які відбуваються на Сході. Я вам скажу, от те, якою я була до цього, я була трошки іншою. А коли я побувала там, в тому ж АТО, я по-іншому починаю все в житті сприймати. Можливо, коли людина стикається в житті з якимось такими моментами, коли ти розумієш, що вони є крайніми точками, а були й такі моменти. Коли я не можу сказати, що я дивилася в очі смерті, так, можу сказати дуже багато наших бійців. Але були такі моменти, коли ти розумієш, може бути все. Тобто дуже гострі ситуації.
Людина міняється.
Оксанко, для тебе це все дуже близько ще й, напевне, тому що, як ти кажеш, в твоїй родині це найголовніша тема на сьогодні і найбільше те, що болить. Тому що брат твій там зараз, і ти їздила, власне, і до брата, і принести свою творчість, і свою підтримку людську, напевне, його побратимам, бійцям. Ти була там доволі довго, тиждень, ти кажеш, так? Це для артистів. Артисти зазвичай приїхали, відспівали, поїхали.
Так, тиждень час. Перший раз я була близько тижня, перший раз я була в тилу. Я більше хвилювалася, <laughs> ніж другий раз. Але я була в тилу, це був Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Ми жили в нормальній сім'ї, в людей, все як має бути. Ми просто виїжджали, мали по 3 концерти на день, ми їздили по воєнних частинах, були таке, що і виступали на блокпостах. А вже от другого разу то ми їхали, фактично проїхали по лінії фронту від крайньої точки станиці Луганської, це є Луганщина, до крайньої точки Донеччини, це є Мар'їнка. І були на найбільш пекучих точках.
І здавалося б, їм там до концерту було.
Важливо, що ми там були. Я також, коли їхала туди, задавалась таким питанням, ну, про що можна говорити. Але коли, наприклад, ми приїхали на саму передову, на жаль, вже не можу назвати назву цієї місцевості, було так, що був великий-великий такий яр. Ми приїхали, стали всередині яру, хлопців по рації зібрали, хлопці просто сиділи на яру по боках, так, ну, всі були в готовності в будь-який момент повернутися назад. І це ми в таких умовах, таких дуже гострих, ми просто для них співали. Варто було подивитися просто в очі цих хлопців. Особливо, коли є якісь хлопці звідси, з нашої Західної України, коли ми граємо наші коломийки, це коли бачиш, коли дорослий чоловік, у нього течуть сльози на очах, ти просто розумієш, дійсно це варте. І оці їхня вдячність після того.
Ну, ти казала, що після повернення, власне, для тебе теж було таким своєрідним шоком мирне життя тут. Тобто це природньо, що воно тут мирне. І, власне, для того вони там і є, аби тут було мирне. Для того вони і жертвують собою, і жертвують своїм здоров'ям, для того, щоб тут було мирне життя.
Я, зрештою, також є людина, ну, фактично людина публічна.
Але
Я також і є тамадою на весіллях. Тобто я роблю і людям свято, і весь час в мене постійно концерти, і весь час якісь роз'їзди, і я в такому життєвому русі, тобто я також живу повноцінно. Але коли я побувала там довший час і звідси приїхала сюди, я не могла повірити своїм очам. Тобто це є нормальним, що ми живемо нормально. Але для мене було шок. І я тепер розумію багатьох тих хлопців, які після довгого періоду життя, але вони ж фактично рік там, півроку, півтори року. Не те, що я там була <laughs> якихось декілька днів, та? І вони приїжджають, я їх розумію, я розумію їхнє здивування. Тому Якось дуже така двозначна ситуація, знаєте, ми також не можемо всі скласти руки, сидіти і чекати, коли ж прийде той мир, і не можуть всі залишити свої роботи, тому що в кожного робота є надзвичайно важлива, яка і має якусь свою місію в суспільстві. Якось не можна так казати, але що мене здивувало, що дуже шокує цей такий контраст.
Ну, але насправді, знаєш, іноді такі чуєш історії. Ви ж не знаєте, чим ці люди займаються. Вони зараз розважаються, так, але можливо...
Ні, я нікого не осуджую. Я ж кажу, я сама повноцінно живу. Тобто я не є якась така, що я
А що би, ну ти кажеш, там потрібно було їм, от ваші концерти, ваша підтримка. А як можна в такій ситуації от підтримати тут, коли людина приїжджає, щоб для неї цей шок якось максимально зм'якчити і максимально допомогти повернутися в це звичайне життя?
Можна допомагати навіть мінімальними речами. От навіть для простої людини. Вранці одне «Отче наш», одне єдине, просто в наміренні хлопців. Ви знаєте, воно настільки є дієвим. От, наприклад, я далеко не йду, я беру до уваги свого брата лише, так? Він якось так склалося, що він за час своєї служби, він зараз 10 місяців там служить, він як був спочатку на крайній точці Донеччини на передовій, так тепер на крайній точці Луганщини. Ну так йому, що він весь час на передовій. І весь час в них відбуваються активні бойові дії, так? І взяти до уваги те, що були такі моменти, коли їм було заборонено відстрілюватися, але коли був наступ, хлопці відстрілювались. І вони мали одну чи дві догани. Тобто їх не відпускали у відпустку. Єдина відпустка, яка є, а в мого брата, він коли якраз йшов, йому прийшла повістка, в нього народилася маленька дитина, друга донечка. І ясно, що хоче бути. І ми були в такому трохи шоці, тому що, ну, хочеться побачити брата. Я зробила дуже маленький вчинок. Я просто пішла пішки в Зарваницю, намірені тільки того, щоб брат, ну, хоча б на декілька днів повернувся. Ви не повірите моє щастя, коли я, получається, я 2 дні йшла до Зарваниці, цілий день була в Зарваниці, і звідти я повернулася до Івано-Франківська. Я ще не встигла приїхати до Городенки, як він вже був в Городенці. І його не відпускали. Тобто можна робити якісь маленькі вчинки, можна робити мінімальні вчинки, але вони будуть дієвими. І вкотре переконуюся, що все, що в нас є неможливим, в Бога нічого неможливого не буває.
Будемо любі, щасливі, як буде в серці Ісус. Будьмо з Господом до кінця, твердо скажем сьогодні собі, піднімімо угору серця, наші юні серця
Я про багато не прошу. Я кажу, кожен собі може маленькі робити якесь мінімальне намірення. Це ж фактично не є багато. Але такі речі, такі маленькі вчинки, вони хоч трошки полегшують служіння там їм. Тому що в них там важка служба. Я коли вперше ми приїхали, ми почали наші концерти із станиці Луганської. І перша наша ніч це була ми ночували в такому закинутому будинку. І причому хлопці-музиканти, бо я їхала з троїстими музиками, гурт «Серпанок» із Коломийщини, вони спали на поверхах, а мене помістили в підвал, ну, бо це найбезпечніше місце. Те, що я там побачила, що бігають щури, <laughs> це ще були квіточки після того, як цілу ніч були постріли. Цілу ніч були постріли. Це для мене був невеличкий шок, так? Але я там була один день. Я переїхала в інші місцевості, далі вже не настільки були такі жахливі умови, але ж вони в цьому живуть кожного дня цілий рік. А якщо ми будемо якісь жертовні маленькі вчинки, я не кажу щось надзвичайне. Навіть коли просить дитина милостиню, ми даємо якісь гроші. Ми можемо давати тій дитині милостиню в наміренні за когось з солдатів. Тому що це для них реальна допомога. Окрім того, що, звичайно, роблять велику справу волонтери. Тому що якби не волонтери, це, мабуть, дуже багато вже зазначалося. Але хлопці кажуть, особливо в тих найгірших, найважчих моментів, якби не волонтери, то вони би просто пропали.
Оксаночко, ми так заглибилися дуже. Тема важлива насправді, і про це справді треба говорити, і є про що ще говорити. Але оскільки програма десь, вона передсвяткова, я знаю, що ви побували у передріздвяній Польщі, ви побачили, як Європа готується до Різдва, і якраз ми зараз в ефірі, коли там, власне, святкують Різдво.
Так. Так.
От розкажи кілька слів про твої враження і про те, власне, як українці там зараз чуються.
Дуже була мегапозитивна поїздка. Нас зібралося таке доволі гарне товариство. Я їхала не сама, я їхала разом із фактично організатором поїздки був перекладач Ірина Євстігнєєва. Також з нами їхали хореографи з Прикарпатського університету, це є солісти ансамблю «Дивоцвіт», керівник Юрій Скобель, а також вихованці продюсерського центру «Стартім» під керівництвом Ірини Батюк. У нас зібралося дуже гарне товариство, дуже всі були цікаві, дуже класні, і вся така була насичена, цікава поїздка.
Ну, це була передріздвяна все-таки, от мене цікавить, це була передріздвяна поїздка чи ні? Чи ви відчули той дух Різдва, котрий там вже панує?
Те середовище, в якому зараз є Польща, бо фактично всюди ялинки, всюди прикраси, новорічно-різдвяна музика, вона впливає і відчувається свято.
Ми також колядували, крім того, що ми співали наші українські пісні, ми ще також колядували, тому якось воно частково зачерпнуло, відчувається свято.
Додавало вам, так?
Додавало.
Додавало святкового настрою. Зараз приїхала і ти занурилася в науку, чи можна сказати, що все-таки в творчість?
Зараз роблю всі новорічно-різдвяні програми на радіо, щоб потім відпочити.
А як я тебе розумію? <laughs> Як я тебе розумію?
Так, але я вже зараз закінчила якраз статтю, вже сьогодні відправляю. Тобто все одно воно якось поєднується, паралельно все йде. Я ж одразу, як приїхала з Польщі, я ще поїхала в Київ на концерт. Тому фактично я...
А що це був за концерт?
Це був концерт, не, швидше конкурс. Конкурс християнської пісні. Декілька років тому я брала участь як учасниця, а вже опісля вони мене щороку запрошують як ведучу. І для мене традиційно свято Миколая – це <laughs> Київ. І я дуже, та я люблю.
І цей конкурс.
І
Ну, на загал ти працюєш більше як ведуча зараз чи як співачка? Напевно, більше як ведуча все.
як співачка, так.
Як співачка більше, так?
Угу.
Ну, а бачиш, у співаків є якісь такі віхи, яких, ну, можливо, дотримуються, можливо, там, випустити кліп, там, записати альбом. От це все це не для тебе, я так розумію, ці пункти.
І я ніколи нічого наперед не планую. У мене якось життя так складається, що хтось звище мені диктує. От, наприклад, цього літа вийшов кліп на пісню «По землі українській».
Жовтий колір пшеничного лану, синє небо, український наш стяг. Україно, ти сильною станеш, бо ти вибрала правильний шлях. Жовтий колір пшеничного лану, синє небо, український наш стяг. Україно, ти сильною станеш, бо ти вибрала правильний шлях.
Дуже елементарно. Я їхала з Городенки від своїх батьків до Івано-Франківська. Подивилася за вікном, жовте колосся, синє блакитне небо. Точно, пісня. Ми зняли буквально за тиждень. Ну, маю на увазі з організацією, з усім.
Mm.
Так само можна планувати дуже багато чого, але в мене от буквально за цей період, під час літа, я ніколи в житті не писала пісні, я почала писати християнські пісні. У мене вже є невеличкий доробок, і я, якщо Бог дасть, дуже би хотіла з живими музикантами зробити такий концерт. Мабуть, те, що часто виступаю на прощах, там якісь такі речі, вони, мабуть, чи надихають, чи направляють в той напрямок. Але, ну, тобто я для себе така відкрита.
Ну, скептики сказали б, дають матеріал, так? <laughs> Це ж теж так є.
А дають натхнення, хтось би сказав, дає матеріал, так? Ну, тобто можна сказати, що творчість твоя як співачки переростає уже в авторство, так? Ти вже можеш бути автором, виконавцем.
Ну, я не знаю, наскільки я там можу бути автором, тому що вірші я давно пишу, але я досить себе реально оцінюю. Це такі були вірші до того в мене дуже такі недосконалі і дуже далекі до досконалості.
Ну, якщо говорити про сучасну пісенну творчість, я дуже перепрошую, але там іноді настільки недосконалі <laughs> тексти, що...
А ось ці пісні, які в мене почали... <laughs> Ну, я людина більш такого класичного напрямку, не креативного такого креативного.
Ні, я не про креативність, я про примітив, який іноді насправді в нас панує на сценах дуже часто. На жаль, особливо в текстах. І тому мені прикро, коли люди талановиті і духовно наповнені, вони критично ставляться до себе. І так дуже часто є. А люди поверхневі, вони завжди впевнені в собі, вони завжди впевнені в своїй правоті.
І все в них супер, і все в них добре.
І так. І от.
І це, до речі, дуже гарна життєва позиція. Тому що от від того, наскільки людина є щасливою, залежить сама людина. Якщо ми в всьому шукаємо негатив, там, в чомусь недосконалість, якесь до себе прискіплення, або дуже реагуємо на вплив інших людей, що вони скажуть чи ще щось, ми получаємось нещасливим. А коли ми в гармонії з собою, коли ми в всьому бачимо позитив, знаєте, як в тому болоті можна побачити бруд, а можна побачити відбиток промінь, ми тоді щасливі.
Зорі.
Тому я в деякій мірі навіть захоплююсь такими людьми, <laughs> які у всьому бачать просто позитив. Це дуже гарно.
Ні, позитив, і тут ми трошки про різні речі з тобою зараз говорили, але я бажаю тобі насправді позитиву, і щоб цей позитив все-таки виливався в творчість, а натхнення, щоб воно було і довкола, так? Щоб позитивні події ставалися в житті і твоєму, і нашої країни, і всіх, хто оточує нас.
Дуже дякую.
Дякую тобі за розмову.
Дякую вам. Мені було дуже приємно сьогодні.
І я сподіваюся, що наступною причиною для нашої зустрічі буде все-таки якесь нове відео або новий альбом. Ну, тобто великий творчий доробок від співачки Оксани Сливки.
Я зрозуміла натяк. <laughs> Обов'язково. Дякую.
Дякую. Програма «Поговоримо про музику» добігла свого завершення. Я дякую нашим відданим глядачам і зауважу, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Та коли настане мить чарівна, море щастя й сміху принесе вона, прилетить на крилах ночі і засяють ваші очі, вам бажаю радості сповна. 5 хвилин, 5 хвилин, це так мало чи багато? 5 хвилин, 5 хвилин, нам ще треба почекати. 5 хвилин, 5 хвилин, і новий рік завітає, принесе щастя в дім, та в серцях добро засяє. 5 хвилин, 5 хвилин, І здійсняться всі дива, всі надії, наші мрії. І нехай живемо ми в нелегкий час. Рідний край найважливішим є для нас. Ми всі труднощі пройдемо, Україну збережемо, тож піднімем келихи за нас. 5 хвилин, 5 хвилин, це так мало чи багато? 5 хвилин, 5 хвилин, нам ще треба почекати. 5 хвилин, 5 хвилин, і новий рік завітає, принесе щастя в дім, та в серцях добро засяє. 5 хвилин, 5 хвилин, і здійсняться всі дива, всі надії, наші мрії. Поки пісню проспівала я для вас, 5 хвилин казкових промайнуло враз. Від душі усіх вітаю, щастя й радості бажаю, рік новий вже завітав до нас. 5 хвилин, 5 хвилин, це так мало чи багато? 5 хвилин, 5 хвилин, нам ще треба почекати. 5 хвилин, 5 хвилин, і новий рік завітає, принесе щастя в дім, та в серцях добро засяє. 5 хвилин, 5 хвилин, і здійсняться всі дива, всі надії, наші мрії. І здійсняться всі дива, всі надії, наші мрії.